Минула восьма ранку в Україні, і до новин, і розпочнемо із гарних новин. Дрони атакували паливно-енергетичну промисловість у Волгоградській області Росії. Як повідомляють пропагандистські медіа, кілька населених пунктів залишилися без світла. Крім того, безпілотники вдарили по Курській області, у місті Льгов пошкоджені енергетичні об'єкти. Також вибухи прогриміли у Таганрозі, Білгороді та Оренбурзі. Наслідки атаки ще уточнюють. Водночас у російському Міноборони заявили про успішну роботу протиповітряної оборони, нібито вдалося знищити дев'ятнадцять повітряних цілей. І до наслідків російських обстрілів. Двоє людей постраждали на Харківщині. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вночі окупанти вдарили шістнадцятьма дронами по Шевченківському та Холодногірському районах Харкова. двадцятичотирирічний чоловік дістав поранення. Внаслідок атаки зайнялися пожежі, пошкоджена будівля магазину, господарські споруди та інші цивільні об'єкти. Понівечені житлові будинки. Також постраждала людина у Чугуєві. Через ворожі обстріли там загорілися житлові будинки, гаражі та автомобілі. На місця атак працюють зараз оперативні служби. Третю ніч поспіль російські терористи атакують Запоріжжя, вдарили двома авіабомбами по місту, сповістив очільник області Іван Федоров. Внаслідок атаки пошкоджений багатоквартирний та приватні житлові будинки. Зайнялася пожежа, і інформацію щодо постраждалих ще уточнюють. На місці працюють екстрені служби. сімдесятирічна жінка загинула внаслідок ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Ще троє жінок дістали поранення. Одна з них перебуває у лікарні. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. Росіяни ввечері атакували дронами Нікополь та Межівську громаду. Внаслідок влучань у трьох населених пунктах зайнялися пожежі, пошкоджені житлові будинки та понівечені автомобілі. Сумщина. сорокашестирічний чоловік загинув на Сумщині напередодні ввечері. Окупанти атакували з дрона цивільну автівку поблизу міста. Поблизу міста Ворожба, повідомила обласна військова адміністрація. Смертельні травми отримав водій, а сорокатрьохрічний пасажир дістав поранення. Автівка згоріла. Путін намагатиметься поширити війну на території Європи. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі із Дональдом Трампом. Президент США погодився з тим, що очільник Кремля не чекатиме завершення війни в Україні. Натомість російський диктатор вже випробовує країни Європейського Союзу та НАТО. Про це свідчать атаки російських безпілотників на різні країни. Відтак Москва шукає слабкі місця у їхній П П О.
Він не буде чекати на завершення війни в Україні.
Ending of, of war in Ukraine. He will try to find weak places in Europe, in NATO countries.
Він буде намагатися знайти слабкі місця в Європі, в країнах-членах НАТО.
He will try to do it. I, I, I said uh, previous our meeting, I said, I don't know what format he will choose to fight.
Він буде намагатися це зробити. Я зазначив в ході нашої попередньої зустрічі, що я не знаю, який формат боротьби він обере, бо він використовував раніше кібератаки, але тепер ми бачимо, от вчора Данія, Норвегія.
Because cyber attacks he used before many times. But now we see. So yesterday we see Denmark, Norway, Norway, Poland during.
Україна може повернути всі свої території. Про це заявив Дональд Трамп після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Президент США наголосив, що продовжить постачати зброю для наших військових через НАТО. Відтак, з фінансовою підтримкою Європи та Альянсу Україна здатна повернути свої первісні кордони і навіть піти далі. Оскільки Росія має серйозні економічні проблеми, Трамп зазначив, що більшість коштів Москва витрачає на війну, а ситуація всередині країни погіршується.
Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз у складному положенні, а Україна зараз дуже добре працює. Українські військові зупиняють цю величезну армію Росії. Війна мала завершитися за три-чотири дні, дуже швидко, але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх сторін вона продовжується. Це не дуже добре для Росії, адже вони хотіли зробити це швидко. Тепер вони не дуже добре виглядають, бо це триває три роки і не завершиться дуже скоро.
Ще дев'ятсот сімдесят загарбників вбитими та пораненими втратила Росія протягом цієї доби. А загалом від початку повномасштабного вторгнення армія окупантів скоротилася на один мільйон та понад сто чотири тисячі солдатів. Також сили оборони вивели з ладу два ворожих танки, три бойових броньованих машини, сорок три артсистеми, сто тридцять автомобілів, реактивну систему залпового вогню та чотири одиниці спеціальної техніки. Крім того, знищили два ворожих літаки та збили триста тридцять чотири ворожих безпілотники. У Генштабі нагадують, усі дані орієнтовні. Почали з хороших новин, завершили також. А далі буде. Залишайтесь з «Еспресо». Зустрінемось о дев'ятій.